У цій серії ви побачите: Канів – нездійсненна мрія Великого Кобзаря. Чи є змії на Зміїних островах? Канівський парк юрського періоду. З півночі на південь вздовж правого берега Дніпра стоять Вишгород та Київ, Трипілля та Черняхів, Трахтемирів та Канів. Всі ці населені пункти сміливо можна віднести до осередків зародження та формування українського етносу. Не випадково упродовж багатьох століть вони вважалися носіями духовної, космічної енергії наших далеких пращурів. Наша чергова мандрівка до одного з таких ментальних центрів. Канів – один із духовних центрів України. В майбутньому його планують зробити ще й туристичним центром. Це місто і буде метою нашої мандрівки. На лівому березі місто зустрічає прекрасними краєвидами Канівського водосховища та пам'ятником Кобзареві, ще одному символу української духовності. Для того, щоб потрапити до старовинного міста з лівого берега, треба перетнути Дніпро греблею Канівської ГЕС. Ця споруда значно змінила зовнішній вигляд не лише Канева, а й долини Дніпра. Залишивши позаду індустріальне оточення електростанцій, потрапляємо у зовсім іншу атмосферу. На перший погляд, Канів – звичайний райцентр. Ніби звичайні вулиці та площі, звичайні будинки, звичайний набір магазинів та кафе, звичайні люди. Але мимоволі відбувається перехід на іншу хвилю. Все сприймається не тільки через зовнішні органи чуття, а через якийсь невидимий канал. Документальна історія Канева починається з другої половини одинадцятого століття. У часи княжої доби Канів був важливим перевалочним пунктом на торговому шляху із варяг у греки, а також фортецею на південному кордоні з Диким полем. З тих часів залишилася одна з найстаріших споруд України. Успенський собор – одна із найстаріших будівель України. Його звів у тисяча сто сорок четвертому році київський князь Всеволод. Собор пережив навалу Батиєвих полчищ, а у тисяча вісімсот шістдесят першому році поруч із собором стояла труна із тілом Тараса Шевченка. Собор спочатку був Георгіївським, але пізніше його перейменували на Успенський. На початку дев'ятнадцятого століття Успенський собор пережив часткову реконструкцію та набув рис класицизму. З собором пов'язане життя одного з православних мучеників – Макарія.
На його честь місцевий майстер виготовив скульптуру.
Пам'ятник, це його образ. Він сам собор, це макет самого собору в його руках. Це він якби його охороняє з небес, охороняє і благословляє людей цим крестом.
Нарешті біля собору з'явиться пам'ятник людині, яка дійсно має відношення до церкви. Раніше поряд з церквами ховали особливо набожних людей або тих, хто багато зробив для церкви. А ось поруч із Успенським собором поховано комуніста та революціонера Аркадія Петровича Голікова, більше відомого під псевдонімом Гайдар. Канів, перебуваючи на кордоні із Диким полем, був одним з осередків формування козацтва, як вільного запорізького, так і централізованого реєстрового. В п'ятдесятих роках шістнадцятого століття канівським старостою був засновник Запорізької січі Дмитро Байда-Вишневецький. З часів, коли Канів належав Польщі, залишилась лише одна пам'ятка архітектури. Будинок Базиліанського католицького училища звели у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році, коли Канів належав Польщі. Через п'ять років місто стало російським, і про підготовку братів Базиліан довелося забути. Зараз у колишньому католицькому училищі розміщено музей народного декоративного мистецтва. З дев'ятнадцятого століття у місті залишилось кілька будівель. Наприклад, сучасний ресторан «Старий Канів». Але розміщені вони не компактно і не створюють суцільних ансамблів старих вулиць. Отже, архітектурний Канів можна оглянути буквально за пару годин. Але краєвиди долини Дніпра, з правого берега розрізаної велетенськими, найбільшими у Європі ярами, та особлива атмосфера роблять Канів неймовірно привабливим містом. Існує народне прислів'я «Шляхи України у Каневі сходяться». Ми точно знаємо де. За два кілометри від Канева розташоване місце, що є одним з головних духовних центрів України – Національний Шевченківський заповідник Тарасова гора. Раніше гора називалась Чернечею, адже ще у шістнадцятому столітті тут стояв козацький монастир. У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році на горі було поховано страченого поляками у Львові легендарного козацького ватажка Івана Підкову, а на початку сімнадцятого століття його не менш легендарного побратима Самійла Кішку. Перейменували гору у тисяча вісімсот шістдесят першому році, після перепоховання тут Тараса Шевченка. Помер великий поет у Санкт-Петербурзі, де й був похований. Але, зважаючи на численні народні прохання, царська влада дозволила перепоховати поета на тому місці, де він заповів це зробити.
За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм.
Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
Отак на пам'ять сходу змогли ви?
Як умру, то поховайте.
Мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Де лани широкополі Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Все.
Шевченко ще за життя хотів оселитись на Чернечій горі. Він навіть розробив проект невеличкого будиночку. Але не судилося. Зараз до могили Тараса на вершину Чернечої гори ведуть сходи. Це своєрідний витвір мистецтва. триста сорок, триста сорок один, триста сорок два. Всього триста сорок дві сходинки. Сучасний пам'ятник над могилою поета був поставлений у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Раніше тут стояв інший пам'ятник, а ще раніше – Великий Хрест. Поряд із могилою розташовано музей, який не перший рік ремонтується. За ним стоїть ще один музей, значно менший. Це перший народний музей поета, що був створений наприкінці дев'ятнадцятого століття. Тривалий час це був єдиний музей Шевченка. У цьому ж будиночку майже півстоліття жив доглядач могили Великого Кобзаря Іван Ядловський.
Ця людина згодилася, що буде п'ять років дивитися за могилою Шевченка, але ці п'ять років переросли майже в п'ятдесят. Був договір, по якому він отримав тридцять карбованців в рік за те, що буде дивитися за могилою Шевченка, а потім переросло це в безкоштовно, це вже стало його як його ділом.
Одним з ініціаторів поховання Шевченка у Каневі був друг поета Григорій Частяхівський. Хоча відомий етнограф та меценат Василь Тарновський хотів поховати тіло поета на Чернігівщині, у Качанівці. А у Києві на горі Щекавиця навіть була викопана могила. Домовину спочатку привезли у Київ, до одної з церков на Подолі, а потім пароплавом по Дніпру перевезли до Канева. Напроти Тарасової гори розташовано заказник Тарасів обрій. Назва говорить сама за себе. Створили заказник, щоб можновладці не сплюндрували краєвиди, що відкриваються від могили Тараса Шевченка. До заказника потрапили землі, що лежать у видноколі Тарасової гори. Це заплава Дніпра та ліс. Якби не заказник, замість чудових краєвидів споглядали б ми зараз дахи розкішних віл, таких же, як за межами заказника. Недалеко від Тарасової гори розташовано майданчик із героями творів поета. Дивіться далі. Чи є змії на Зміїних островах? Канівський парк юрського періоду.
Найбільшою окрасою Канева є Славута Дніпро. Нижче міста він чи не найгарніший в Україні, особливо навпроти Канівського природного заповідника. Недаремно саме цей Дніпро оспівували численні поети та письменники. Саме тут він ревів та стогнав у Шевченка. Саме тут він був чудним при тихій погоді у Гоголя. І саме таким його уявляє більшість українців. На території України Дніпро перетворили на суцільне водосховище. Тут чи не єдине місце, де цю річку можна побачити в її первісному стані, такою, як її бачили наші далекі пращури. Хоча, якщо до кінця бути відвертими, звичайно і тут Дніпро вже не зовсім такий, як був раніше. І тут відчувається функціонування водосховищ, особливо щоденні спуски води, які значно піднімають її рівень у річці. Щоб слідкувати за рівнем, подекуди на березі встановлені цікаві стовпчики. Пункт Державної гідрометеорологічної служби. Такими вимірюють рівень води у річках, зокрема у Дніпрі. Канівський природний заповідник став наступним пунктом нашої подорожі. Одним з головних ініціаторів створення цього резервату природи був видатний археолог та етнограф академік Микола Біляшівський. Ще у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році він купив тут п'ятнадцять десятин землі, на яких збудував кілька дачних будиночків. Територія стала полігоном для досліджень вченого, адже була дуже багата на пам'ятки археології. А у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на ній розмістили садибу новоствореного Канівського заповідника. Останні роки життя Біляшівський провів у заповіднику, де розкопував поселення скіфів. На схилах малого скіфського городища Миколу Федоровича і поховали. Тут поховано засновника Канівського заповідника, академіка Миколу Біляшівського. А зовсім недалеко могила його внука, Бориса Біляшівського. А зараз садиба заповідника перебуває у відмінному стані. Навіть не віриться, що таке можливо в Україні. Хоча, ймовірно, за це слід дякувати Київському університетові, підпорядкування якого перебуває заповідник. Щороку майже тисяча студентів проходить практику на його території. Канівський природний заповідник нині займає трохи більше двох тисяч гектарів. Головна його частина розташована на пагорбах. Крім того, в заповідник включено два великих заплавних острова на Дніпрі та два острова на Канівському водосховищі, які називаються Зміїні. Саме із цього куточка маловідомої України ми вирішили почати наше знайомство із природою заповідника. Зміїні острови утворились після наповнення водосховища у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Поряд з ними розташоване лиманне рибне господарство. У вісімдесятих роках воно спорудило земляну дамбу, якою острови було приєднано до материка.
Тому нині на них можна заїхати автомобілем. Але робити це дозволено лише в наукових цілях. Для нас співробітники заповідника зробили виключення і впустили на територію, де навіть перебувати заборонено. Канівське водосховище наповнювалось протягом кількох років. За цей час на підвищені ділянки сповзлася величезна кількість плазунів. Потім, коли ці ділянки перетворилися на острови, тут все просто кишіло зміями. З тих пір ці острови й називаються Зміїними. Нині тут змій не більше, ніж на інших ділянках Дніпровської заплави. Але з моменту відмежування островів від цивілізації вони перетворились на справжню оазу дикої природи. Ну де ви ще побачите природній заплавний дубовий ліс? Або лучні ділянки, зарослі екзотичними сукулентами. Молодило руське. Цікаво тим, що вона вічно зелена. А оце ось його квіточка. Квіточки я бачу перший раз. На луках тут навіть у жовтні цвітуть квіти. Значна частина території Зміїних островів вкрита сосновим лісом. Уся ця краса оточена безкраїми просторами Канівського водосховища. На розлогій сосні нам пощастило побачити гніздо одного з найбільших пернатих хижаків України – білохвостого орлана. Незважаючи на свої величезні розміри, цей птах харчується рибою. Тому у заплаві Дніпра для нього дуже зручні умови. Чую. Є тут і взагалі дуже рідкісні рослини.
Сальвінія плаваюча, водяна папороть. От. Сальвінія натанс. Занесена до Червоної книги України і групування її водні занесені до Зеленої книги України. Такий вона вигляд має, отак от вона плаває на поверхні води, в тихих стоячих водоймах.
На території островів справжнє грибне царство. І не один грибник жалкує про те, що тут перебувати заборонено. Ну, решітняк, а може моховик. Це вони ж там...
Та це ж одне і те ж саме, здається. Просто у різних регіонах по-різному називають.
Ну да, в, полі...
Моховик.
в Поліссі решітняк називають його.
Моховик у нас називається.
Ну да, а тут моховик більше.
Опеньок осінній справжній. Один з кращих їстівних грибів. Хоча існує залізне правило. Не знаєш гриба – не бери. Адже у лісі ненароком можна назбирати і ось таких красунчиків, а це вже небезпечно для життя. Зміїні острови дуже красиві. Найгарніші краєвиди тут пов'язані із заплавою Дніпра та із Канівським водосховищем. Функціонування останнього призводить до руйнування островів. Насамперед, внаслідок прибійної хвильової абразії. Із заповідними островами межують землі та водні угіддя рибного господарства. За плату тут можна відпочити та порибалити. Але ми цим займатись не будемо, адже час повертатись до головної частини заповідника.
У заповіднику ми пересідаємо на човна і вирушаємо в подорож навколо двох великих дніпровських островів – Круглика та Шелестова. Це також заповідні території. Перетинаємо фарватер і входимо у менший рукав Дніпра – річище. Береги тут складені переважно намитим піском, величезні маси якого приносяться водою під час попусків на Канівському водосховищі. Узбережжя річища – це піщані перекати та коси. Подивіться, які коси! Влітку для пляжників тут просто рай. Навпроти заповідного Круглика розташоване село Келеберда, а нижче за течією берег забудований вілами заможних українців. Деякі з них зведені із повною зневагою до закону України, який передбачає наявність водоохоронної смуги.
Позаймали участки. Не для себе, в них яхти там. Не для себе прочистили.
Раніше річище було мілководним. Численні яхти та катери власників віл частенько сідали на мілину. Не в змозі терпіти подібні незручності, багатії пригнали аж із Києва велетенський земснаряд і заглибили рукав до чотирьох метрів. А на берегах біля деяких віл було викопано зручні бухточки.
В двох словах, нові українці, отак і живемо.
Біля Келеберди розташована висока надзаплавна борова тераса Дніпра, заросла мальовничим сосновим лісом. Її піщані пагорби та дюни стали гарним полігоном для квадроциклів. А колись ці пагорби були полігоном для розваг студентів університету. Це високий берег борової тераси. Студенти жартівливо називають попки-каталки. Колись тут можна було з'їжджати по піску аж до самої води. Нижче Келеберди розташоване село Прохорівка. У дев'ятнадцятому столітті у Прохорівці була дача першого ректора Київського університету Михайла Максимовича. Відомий історик часто приймав знатних гостей, серед яких були Шевченко та Гоголь. Тут Гоголь написав оповідання «Страшная месть». І саме тут він змальовував Дніпро. «Чуден Днепр при тихой погоде, когда вольно и плавно мчит сквозь леса и горы полные воды свои. Не зашелохнет, не прогремит. Глядишь и не знаешь, идет или не идет его величавая ширина». І зараз Дніпро тут такий, як описував його відомий класик. Ми огинаємо острів Шелестів і повертаємось у основне русло Дніпра. На острові Круглик спостерігаємо місце гніздівлі сірих чапель. Чаплі вже відкочували на південь. Після себе вони залишили численні гнізда та мертві дерева, що згоріли від пташиного посліду. Такі реалії дикої природи. Виживає найсильніший.
Ліворуч ми бачимо високі, зарослі лісом пагорби канівських дислокацій. Канівські дислокації інколи називають горами. Це система зсувів та насувів, що зазнали руйнівної дії Дніпровського льодовика. Хоча до кінця пояснити причину утворення канівських дислокацій науковці поки що не можуть. Канівські дислокації – одна з найбільших яружно-балкових систем Європи. Здавна на цих пагорбах селились люди. Недаремно тут відкрито близько чотирьох сотень давніх поселень. Серед них велике скіфське городище на одноіменній горі та городище літописного міста Родень. Споглядаючи Канівські гори, важко уявити, що колись тут було море. Саме від тих часів у відкладах дислокацій та на Дніпровському дні збереглися численні залишки доісторичних морських тварин. Наприклад, зовсім нещодавно ентузіасти-палеонтологи за допомогою водолазів підняли унікальну знахідку. Скам'янівша мушля велетенського доісторичного молюску. Тут делікатесного місця вистачило б на декілька ресторанів. Такого равлика навряд чи хтось попрохав би висунути ріжки. Кажуть, що ця закам'яніла раковина важить до півтони. Головною у Канівському заповіднику є нагірна його частина. Ця територія була визнана заповідною з метою охорони реліктового грабового лісу на східній межі його поширення. Східніше грабових лісів вже немає. Але існує думка, що заповідник створили з іншою, значно більш прагматичною метою – уберегти від ґрунтової ерозії Тарасову гору, яка спочатку також входила у склад природного заповідника. Ґрунтова ерозія ще й досі тут дуже сильна. Недаремно на території заповідника величезна кількість ярів. Ці каньйоноподібні утворення є справжнім лихом на сільськогосподарських землях. Кажуть, що саме через їх розвиток Україна втратила тридцять відсотків своїх чорноземів. У будь-якому випадку яри вважаються однією з головних окрас Канівського заповідника. Хочете побачити та почути зовсім інший світ, відірваний від гамору цивілізації? Спустіться до яру. Зараз Канівський природний заповідник вважається одним з найгарніших у центральній Україні. Найкраще це помітно, якщо піднятись на пагорби. Звідси прекрасно видно Дніпро з його численними піщаними перекатами та косами. До середини схилу нам люб'язно дозволили заїхати на авто, хоча подібну гірську дорогу може здолати лише повнопривідний автомобіль. Вершини канівських дислокацій – це переважно лучно-степові ділянки. До найвищої точки заповідника, Мар'їної гори, нам довелося підніматись пішки. Для авто сюди підйом суворо заборонений. Мар'їна гора – один з найвищих пагорбів у канівських дислокаціях. Її абсолютна висота – двісті двадцять чотири метри, а висота над рівнем Дніпра – сто сорок метрів.
Прямо напроти Мар'їної гори розташована пам'ятка історії та археології – Велике Скіфське городище. Велике Скіфське городище є пам'яткою археології світового значення. Археологами тут було розкопано велику кількість знахідок, які відносяться до сьомого-третього століть до нашої ери. Доведено, що в межах городища було декілька поселень землеробсько-скотарських племен. Наступного дня ми розпрощались із Канівським заповідником. Хоча робити це ой як не хотілося. Заповідник просто казкове місце, і ми колись обов'язково сюди повернемось. Наша наступна мандрівка буде присвячена Київському укріпленому району та Змієвим валам, спорудам, що в різні часи захищали Київ від загарбників. В наступній серії ви побачите споруди, що обороняли Київ, вали Змія та лінія Сталіна, ідеали китайського комунізму у Боярці, Білогородка, форпост та гарем Володимира Хрестителя.